Слава Ісусу Христу! Сьогодні другого квітня і в цей день Свята Православна Церква вшановує святих преподобних Іоанна, Сергія, Патрикія та інших в обителі святого Сави вбитих. У восьмому столітті околиці Єрусалиму піддавалися частим нападам сарацинів. Був зруйнований і запустів монастир святого Харитона. Двічі сарацини намагалися пограбувати лавру преподобного Сави Освященого, але промисел Божий зберігав обитель. Лаврські ченці могли сховатися від варварських набігів в Єрусалимі, але вони вирішили не покидати того місця, де спасалися багато років. Наприкінці Великого посту, на тижні перед Вербною неділею, сарацини увірвалися до монастиря і зажадали віддати їм всі цінності. Отримавши від ченців відповідь, що в монастирі немає нічого, крім мізерних запасів їжі і старого одягу, сарацини стали стріляти в насельників з луків. Тринадцятеро людей було вбито і багато поранено. У Великий Четвер сарацини ще більшій кількості знову напали на лавру і стали винищувати ченців. Уцілілі були зігнані до церкви, щоб під тортурами дізнатися від них, де заховані скарби. Обитель була оточена, щоб ніхто не міг врятуватися втечі. Варвари схопили святого Івана, зовсім ще юного ченця, колишнього піклувальника мандрівників. Його жорстоко катували. Зберігач церковного посуду, преподобний Сергій, приховав священне начиння і намагався втекти, але був схоплений і обезголовлений. Кільком ченцям все-таки вдалося втекти з обителі в печеру, але це помітив страж, що знаходився на горі, і наказав усім вийти. Їх перевели до печери преподобного Сави, що знаходилась в огорожі монастиря, і перед входом до печери розвели багаття, в якій підкидали гній, щоб ув'язнені задихнулися від отруйного диму. У печері загинуло вісімнадцять осіб, в тому числі і преподобний Іван і Патрикій. Уцілілих сарацини продовжували катувати, однак, нічого не добившись від них, залишили монастир. Пізно вночі у Велику П'ятницю ченці, які ховалися в горах, повернулися до лаври, віднесли тіла вбитих преподобних отців до церкви і в печалі поховали їх там.
Варвари, які грабували лавру, були покарані Богом. Вони стали жертвою раптової хвороби і всі загинули, а тіла їх стали здобиччю диких звірів. Слава Ісусу Христу!
Благослови, душе моя Господа, благословений ти, Господи.